Починаємо практику цигун. Ця практика допомагає зберігати баланс, відновлювати баланс на весь день. І ця практика допомагає відновити нашу енергію, покращити її якість і покращити через це свій стан. Починаємо практику з відкриття каналів і розслабляємося повільно, відпускаємо контроль. Коли ми робимо зарядку, ми все залишаємо за межами нашої свідомості. Всі наші плани, всі наші справи. Розслабляємо голову. І кожна зарядка починається з того, що ми маківкою тягнемось вгору, крістець підкручуємо трошки вперед. Таким чином робимо наш хребет ровним і розвантажуємо повністю живіт, розвантажуємо нашу діафрагму. І починаємо повільно, розслаблено, правильно дихати. Починаємо дихати. Підіймаємо руки повільно до середини тіла і видихаємо. Вдих, максимально повільно, видих. Максимально повільно, розслаблено дихаємо і розвантажуємо нашу грудну клітину. Наступна форма дихання. Ми вдихаємо і розвертаємо тіло. І назад видихаємо. Переходимо на вдох.
Розслабляємось. Переходимо в третю частину дихання. Ми вдихаємо, повністю підіймаємо долоні вгору і повільно опускаємо, видихаємо. Таким чином ми розслабляємо грудну, середню частину і нижню, і задню частині нашого, нашої грудної клітини, нашого апарату дихання. І повільно закінчуємо, розслабляємось. Наступна форма, ми будемо зараз обертати нашими плечима, розслабляє шийну зону, розслабляє повністю верхню частину. Повільно піднімаємо руку вгору і назад. Кисті розслаблені, вгору і назад. Розслабляйтесь. Ви можете порухати головою в процесі, ви відчуєте, як у вас вивільняється шийна зона.
І вперед. Розслабляємось, так само рухаємо руками вперед, плечима. І повільно закінчуємо. Тепер ми з'єднуємо долоні перед собою. Ця вправа називається «Маленька дитина молиться Будді». Ми з'єднуємо долоні і повільно обертаємо до себе. Важливо, щоб долоні з'єднувались і тильною, і внутрішньою стороною. І повільно від себе. Розслабляємось. І остання форма. Для повного розслаблення верхньої частини ми обертаємо головою вліво повільно, а потім вправо. Тут важливо не закидати голову назад, не притискаючи канали, і не спускатись дуже глибоко. Це повільне обертання по овалу. І в зворотньому напрямку. Максимально розслаблено.
На сьогодні все. Практикуйте, будьте здорові, підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки і будьте щасливі.